Всім привіт з Вінниччини. Ви на каналі Улюблена садиба. Сьогодні в мене день народження і мені хочеться показувати тільки квіти, які розцвіли до дня мого народження. Ще не розцвіли повністю фуксії, ще немає так, щоб повністю всі я могла показати. Ще не розцвіли повністю бегонії. Но те, що вже розцвіло, я хочу показати. Вже розцвіл, дуже гарно цвіла в мене дейція, вже вона перецвітає. Має ось такий вигляд, але вона вже перецвітає і вже не така гарна, була дуже гарна. Дуже гарно розцвіла жимолость капріфоль. Ось там кущик. І ось тут кущик. Такий великий, тут уже він по паркану поплівся. І дуже гарно пахне. Не, і квіточки такі, якби не дуже там яскраві, але запах дуже гарний. Також трохи вже почали радувати мене пеларгонії. І ось так гарно вони розквітли. Ось як. І там далі на вікні, на, підві... на підвіконні. Ось такий у мене тут квітковий рай. Пеларгонія сама така невибаглива рослинка, саме менше коло неї роботи є. Ну, звичайно, потрібно, щоб вона гарно росла і квітла, і підгодувати її, і посадити в гарну землю, поляти вчасно. Ну, і вона подякує за турботу. Ось такі у мене шапки. Є біла, є отака абрикосова. Дуже гарна ось пеларгонія каліопа. Ось така яскрава, красива. Ось такого кольору. Кольора різнобарвна вона. Скільки я дивлюся, в мене багато якби є її кольорів. І ще, і ще дивлюся, є і нові, і нові. Дуже цікаві. Ось така в мене плющелисна пеларгонія.
Такі махрові квіточки. Саме набрала ось такі бутони. Має цвісти. Бутонів дуже багато. Як розквітне, я обов'язково покажу. Зараз ще вона не зовсім розквітла. І тут розквітла ось так. Ну, багато вже квіток. Коли вона розквітає, то взагалі така краса неймовірна. І ось тут у мене стоять пеларгонії. Тут вона по сусідству із фуксією. Дуже багато бутонів. Вже у нас вчора був сильний дощ, і квіточки попсувалися. Ну, квіточки ось так вони попсувалися. Так, гарно. Подивіться, скільки на ній бутонів, скільки буде ще квіту. Багато. Вона вся на бутонах. Ось така в мене з насіння, яку я виростила, є бегонія. Драгон, чи як вона зветься, не знаю. Я її вирощувала із насіння. Вона в мене вже третій рік. Я її поновляю новими живцями, розмножую новими, щоб вона була гарна. Вона ще набирає росту, ще вона маленька, але вона таке гарна. Дощ побив, ось так листочки попсував. На ній був і дощ, і град, і все в нас було. Там трояндочки цвіте, теж вона була така чисто біла троянда, но після дощу якось почорніла. Лелека стоїть біля ставка. Ось такий приблизно вид має на сьогоднішній день мій квітничок. Тут фуксії ще не цвітуть, ну теж набрали багато бутонів. Деякі цвітуть раніше, деякі пізніше. Є пізні, є ранні. Ось ця фуксія — це Наташа Сінтон. Має отаку квіточку, гарна, ампельна. Ну, хочу сказати, що вона дуже така Складна у вирощуванні, що чомусь мені вона просто не дається. То вона в'яне, то вона пропадає, то ну, покамість маю ось так багато на ній бутонів є. Дотягнутися туди не можу, трохи зависоко. А оце фуксія Ла Кампанела. Тоже ампельна фуксія. Цвіте пару квіточок, ще вона не цвіте. Ще дуже багато теж є бутонів. Я її покажу у повному розквіті, яка вона. Ну, теж дуже цікава. Бегонія болівійська. Санта-Крус. Вирощена мною із насіння. І на даний час вона вже із живця. Тут у мене росте. Вона в мене вже є і клубні є її. Ось таку красу подарувала мені моя сваха на день народження. Краса. Тут якось камера не передає таку красу, яка вона є насправді. Ось я її переставила в інше місце. Може, тут її краще буде видно. Ну, дуже гарно. Фуксія White King. Білий король. Має ось таку красиву квіточку. Велику. Ось тут є велика така квітка. Такі ці бомбончики, бутони мають цвісти. Ось така краса. Ще покажу з цієї сторони, може краще видно пеларгонії мої, які кольори. Вони на ту сторону повертаються, тому що там сонце. І ось так. Тут ростуть мої бегонії, які я висівала з насіння, які я садила клубнями. Ось така вже зацвіла. А ці ще не цвітуть, але всі знаходяться на бутонах. І ось таку бегонію мені теж вчора подарували на день народження. Трошки дощ попсував квіточку. Ну, така цікава.
Тут ще на криле, на крильце я поховала свої бегонії від дощу, ще не повиносила. Поки вони стоять ось тут, я вже їх порозношу на місця. Хочу показати ще одну фуксію, яка цвіте. Фуксія рання, завжди починає зарання цвісти і гарно цвіте дуже довго вона. Ось така красива. Я напишу її назву. Я назву знаю, але я, може, її так не, не, можу, не скажу, як вона правильно називається. Ось така гарна фуксія. На ню, вона ампельна, вона вже давно у мене. І я завжди нею любуюся. Ну, дуже боїться вона перегріва. Коли сонце, я її ховаю тут у холодочок, тому що вона в'яне. Набирає квіту гортензія рожева, розпускаються шапки. Трошки вона в мене хлорозить. Треба купити хелат заліза і покропити. Ось така герань плющелисна. Квітки тут невеликі, але їх дуже багато. Це після дощу, дощ їх оббив, але ще є багато тут бутонів будуть цвісти. Вона буде довга, росте, дає довгі такі пагони. Фуксії мої всі ось в бутонах. Ще не цвітуть, показати ще немає що. Но хочеться вже показати. І ось така ампельна. Цвіте дуже гарно і расно. Не знаю її назви. Такого ж самого сорту вже буде розцвітати і ось така фуксія. Вже теж має багато бутонів. Потихеньку розцвітають мої бегонії. Illumination Golden Picotee. Ось така розцвіла. Illumination жовта, лимонна. Ось яка красива. І поряд беліконія, ось така априкот.
Ось яка. Беліконія манго. Тоже дощ її попсував. Ось така квіточка. Манго. Беліконія Hot Orange. Ось така беліконія априкот. Я виписала априкот, виписувала і виписала рожеву. І от вони обидві мені прислали одинакові. Обидва сорта одинакові. Ще багато в мене бегоній не цвіте. Отут у мене ціла бегонієва стіна. А так ще багато має розцвітати. Ось так вони ростуть. Ну, вже деякі показали свої квіти. Це Illumination, теж жовта, лимонна. Із насіння я виростила, але одна, та, що я трошки попереду показувала, і ця мають інші якісь квіточки, наче колір один, а квітка сама трошки не така. Одна від другої відрізняється. Хочу показати ще свої огірочки, що я маю вже свої огірочки. Ось такі. Ось які вже в мене є огірочки в теплиці. Ось така плантація. І вже є кругом. Ось такі вже є огірочки. Ось вже. Я їх держу в один ствол, в один цей пагін. Отак я їх веду, обриваю ці кругом межуздях пасинки, і вони отак ростуть цілими кущами. А на цьому всім бажаю доброго здоров'я, миру нашій Україні. Будьте здорові, до слідуючої зустрічі.